Що спільного між корицею і клубочком ниток? Я поєднала їх у затишний осінній декор – в'язаний гарбузик. І він особливий, бо не тільки прикрашає дім, а й дарує аромат кориці. Ви на каналі В'яже Natalia, і в цьому майстер-класі я покажу найпростіший спосіб, як зв'язати такий гарбузик. А в кінці відео я розкажу, як можна зробити гарбузик бажаного вам розміру. Тож додивіться до кінця, а також не забудьте підписатися, щоб побачити нові креативні ідеї. Тож приготуйте матеріали і починаємо. Робимо вузлик та набираємо 18 повітряних петель. Робимо одну повітряну петлю підйому і далі в'яжемо за задні дужки косичок. 3 з'єднувальні стовпчики. Далі в'яжемо 3 стовпчики без накиду. Далі в'яжемо 6 напівстовпчиків з накидом. Тепер знову 3 стовпчики без накиду. І 3 з'єднувальні стовпчики. В кінці кожного ряду повітряна петля. Так, всі наступні ряди ми в'яжемо так само. Будемо в'язати за задні дужки косички. Петлю підйому пропускаємо, починаючи з другої петлі, в'яжемо 3 з'єднувальні стовпчики. Далі 3 стовпчики без накиду. 6 напівстовпчиків з накидом. Закінчуємо рядочок 3 стовпчики без накиду. І 3 з'єднувальні стовпчики.
Третій з'єднувальний стовпчик не пропустіть, він завжди ховається ось тут. І одна повітряна петля. Ось таким візеруночком в'яжемо вгору, поки наше полотно не збільшиться і не заокруглиться, а краї не зімкнуться до купи. Коли пров'яжу кілька рядочків, покажу вам, що у нас виходить. Я зв'язала кілька рядочків, і ви бачите, що наш візерунок такий характерний, як у гарбузика, він має такі виступи. Так, і заглибинки. Отже, ми в'яжемо доті, поки у нас таких виступів не буде приблизно 18. В'яжемо самостійно і потім буду показувати далі, як ми будемо робити свого гарбузика. Я зв'язала ось таке полотно. Думаю, що більше не треба в'язати, тому що наше полотно гарно заокруглилося, краї зімкнулися, і в нас вже вимальовується форма гарбузика. Тож будемо з'єднувати краї. В кінці рядочка я, як зазвичай, зробила повітряну петлю. Зараз <clears throat> будемо з'єднувати. Отже, ми захоплюємо задню дужку косички нашого ряду та ось цю косичку, де ми набирали повітряні петлі. Пров'язуємо з'єднувальними стовпчиками попарно кожну косичку. Не затягуємо, щоб наш шов не стягувався і не виділявся серед інших. І так продовжуємо до кінця рядочка. З'єднуємо останні дві петельки, дві пари петельок, один і остання, яка ховається, ой. Одна повітряна петля, і витягуємо ниточку довшою
для того, щоб затягнути наш отвір.
Для зшивання ми будемо підхоплювати ось ці виступаючі петельки. Стягуємо отвір.
Тут щільно стягнути не вдається дуже, тому захоплюємо ще деякі ниточки та додатково стягуємо. Пропускаємо голку на зворотню сторону. І будемо давати наповнювач.
А поки наповнюємо, хочу сказати, що ціную кожного, хто підписується. Отож, якщо вам комфортно зі мною в'язати, буду рада бачити вас серед підписників.
Так, тепер додаємо головний інгредієнт, паличку кориці. Я її розрізала на дві частинки.
Але якщо гарбузик у вас великий, то можна і цілу використати.
Проводимо ниточку, пізніше вставимо, проводимо ниточку сюди і будемо стягувати ще нашого гарбузика.
Я вирішила ще перетягнути його в кількох місцях, щоб кращу форму надати, але ви можете цього не робити, залишити так, як є.
Так, ось такий гарбузик у нас вийшов з запахом кориці. Тут ми вивели ниточку, закріпимо її та заховаємо під в'язання.
Я буду декорувати ще наш гарбузик шнурочком ось таким, але ви можете придумати іншу ідею для себе.
Ось така краса у нас вийшла.
Я зв'язала кілька гарбузиків в різних кольорах, також вони різних розмірів, один меншенький, другий більший. Також з різної пряжі, бавовна і бавовна в суміші. А ось цього гарбузика я прикрасила ще й бірочкою Handmade, це для замовниці. А який гарбузик сподобався вам найбільше? Мені цікаво почути вашу думку.
Зараз я в'яжу ще одного гарбузика, я його ще не дов'язала, поясню на ньому, як зробити гарбузик різного розміру. Отже, ми з вами, коли набирали кількість петельок, це було 18. Кількість петельок має бути парною, по-перше, а по-друге, <clears throat> вона має ділитися на 3. Отже, ми ділили 18 на 3, це було 6, 6 і 6. З крайніх 6 петельок ми в'яжемо 3 з'єднувальними стовпчиками і 3 стовпчиками без накиду. Середніх 6 петельок в'яжемо напівстовпчиками з накидом. І з цієї сторони 6 петельок теж розділяємо 3 стовпчики без накиду
і 3 з'єднувальні стовпчики.
Можна в'язати кількість петельок 24, так як в цих двох гарбузиках. Ось вони такі трохи більшенькі за розміром. Тут я набирала 24 петельки, відповідно розділила на 3, значить середні петельки було 8, а крайніх 8 я ділила по 4 і 4.
Якщо вам сподобалась ідея гарбузиків із запахом кориці, ставте вподобайку і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові ідеї та майстер-класи. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у нових відео.